Історією цікавився, один час викладав. Ну і взагалі постійно хлопцям читаю лекції. Абсолютно. На війні ця тема дуже, скажімо так, популярна. Вислів такого історика Олексія Толочка. Коли його спитали, а для чого взагалі в школі, наприклад, викладати історію? Він дуже чудово відповів: для того, щоб потім випускники не переплутали військкомати. Власне, сучасна війна – це війна історії теж. Ми всі все чудово розуміємо. Скажімо так, людина, яка знає власну історію, це одна, скажімо так, з складових самоідентифікації. Можливо, навіть більше, ніж мова. Тут справа не у циклічності, просто ось, ну, скажімо так, в сучасному і навіть в старому російському наративі погляд на Україну – це приблизно як погляд на, скажімо так, складову частину Росії не просто, а коли Україна має стати такою біомасою, яка поповнить російську націю. Росія бачила, що сталося, скажімо, з Окситанією у Франції, чи, скажімо, з Баварією у Німеччині. Приблизно так дивилися на Україну, що ми перетравимо. Ну, не вийшло. Це дуже довго розповідати. Власне, Україна, скажімо так, скористалася своїм шансом. Нас могло б і не бути. Путін переплюнув навіть більшовиків. Тобто більшовики, принаймні, визнавали українську націю. В сучасній Росії українців, погляд на українців, вас не має бути. Тобто тут війна, скажімо так, епохальна, екзистенційна, в якійсь мірі це дуже схоже навіть на Голокост євреїв. З тією різницею, що євреїв знищували фізично, українців хочуть знищити духовно. Слава Богу, Путін більше дотримується такої денікінської методи, що ніякої Малоросії нет, там, і так далі. Ми справді були на межі, але повезло, за сиротою і Бог з калитою.
Мы сейчас сходим на аэрострою. Вот, возвращаемся, сразу уезжаем.